В технологічній війні можна все, що завгодно. Вони знаходять, і з'явилась така тема, як OpenIPC. Це, грубо кажучи, закритий канал зв'язку, який неможливо не перехопити, не побачити нічого. Вони його почали використовувати. Ну, в цьому плані, я ж вам ще раз кажу, тут будуть такі шалені гонки, що і будуть вони ще дуже довго. Зараз перша задача — потрібно знайти, як боротися з оптоволокном. Тільки ми знайдемо, як з ним боротися технологічно, не фізично. Тому що, ну, фізично можна і з FPV-дронами боротися, сказати, РЕБ не потрібний. Можна ще з автомата Калашникова збити. Ні. Я, як людина, яка займається безпосередньо протидією безпілотним системам, скажу так, що, ну, все одно безпілотні системи далеко від РЕБу не втечуть. Ну, цього не буде. РЕБ також буде модернізуватися. На кожний вид озброєння буде своя протидія. Це завжди так було, завжди так є і завжди так буде. Це людина, яка навіть взагалі не розбирається в цьому, може просто основи радіотехнологій почитати, що це взагалі таке. Дивишся на китайський ринок, наприклад, що там беремо.